В самісінькому центрі гідропарку з'явилась нова зона для відпочинку – дерев'яні альтанки на бетонних плитах, місця для багаття та навіть дитячий майданчик. Житомирянин Валерій кожного ранку займається спортом у гідропарку. Чоловік розповідає, будувати такі альтанки поблизу води небезпечно.
Я займався п'ять років безпекою на воді в Житомирській області, що дев'яносто дев'ять відсотків гинуть на воді, це люди, які вживали алкоголь. От. І в безпосередній близості біля води організовувати пияцтво організоване, я вважаю, це недоцільно і не є нормою життя. І ще коли був міським головою пан Дебой, він на виконкомі дав дозвіл якимсь підприємцям для того, щоб вони тут організували місце для попойки масової населення. От. Я вважаю, що це є ненормальним явищем.
Депутат міської ради, член земельної комісії Олег Малиновський розповідає, у Житомирі діє комплексна схема розміщення тимчасових споруд, яка чітко визначає, де можна встановлювати мафи.
Зараз я рахую, є рішення злочинне в тринадцятому році виконком Житомирської міської ради номер триста сім підписав значить, рішення виконкому щодо благоустрою території гідропарку та встановлення мафів. Навіщо нам комплексна схема тоді, коли ми зараз її, скільки, пів, півтора року ми її виготовили, наше управління архітектури, ми її зробили, ми знаємо зони, ми знаємо, де можна встановлювати мафи. Зараз якесь рішення, яке повністю закреслює цю комплексну схему, до якої ми йшли.
Депутат міськради додає, земельна комісія планує запропонувати депутатам скасувати рішення виконкому від дві тисячі тринадцятого року.
Рекомендація комісії земельної, підписана головою комісії Радьком Олександром Сергійовичем, направлена на підготовку проекту рішення сесії, наступної сесії, на скасування цього рішення виконкому.
Земельна комісія також буде рекомендувати направити відповідне звернення до правоохоронних органів.